Вітаю тебе, юний друже! Запрошую тебе провести час разом і, звісно, пограти. Подивись за вікно. Що ти бачиш? Що ти бачиш за вікном? Яка природа? Які кольори? Як вдягнуті люди? Це осінь, золота пора. Чому її так називають? Бо барви осені схожі з барвами золота, жовті і його відтінки. Осінь – це пора переходу від теплого сезону літа до холодного зими. Які зміни відбуваються у світі природи? Холодає, зривається холодний, пронизливий вітер, йдуть дощі, ґрунт стає вологим, мокрим, багато калюж. Дозрівають плоди, такі як каштани, горіхи, шишки, жолуді, гриби. День стає коротким, а ніч довгою. Які зміни відбуваються у світі людини? Холодає, тому люди міняють свій одяг з літнього тонкого на теплий, осінній. Це куртки, толстовки, светри, шапки, перчатки, чоботи, черевики. Звісно, беруть з собою парасольку, бо це сезон дощів. На початку осені діти йдуть до школи. Осінь – це пора врожаїв. Люди збирають врожай на полях, городах, садах і роблять запаси на зиму, консервують. Соління, варять варення, щоб взимку було чим смакувати. Що ж відбувається у тваринному світі? Тварини теж роблять запаси на зиму, бо коли буде холодно і навкруги буде сніг, харчів буде дуже мало. Деякі з тварин міняють своє хутро, колір свого хутра на біль-, на більш світлий, білий, щоб була змога маскуватись серед снігу. Багато птахів відлітають у теплі краї. Подивись на картинки. Вибери картинки, які відносяться до осені, до осіннього сезону. Так, це хмарина і вітер. Вірно, це дощ. Багато калюж, вірно.
Жовтіє, опадає листя, це восени, правильно. Дозрівають плоди, це каштани і горіхи. А решта картинок? Підсніжники, крокуси з'являються на початку весни, тому ця картин, ці картинки нам не підходять. Засмагаємо ми влітку, коли тепло. І важкі хмари зі снігом в більшості з'являються взимку або на кінці, наприкінці осені. Тому ці картинки нам не підходять. Не підходять вони до осіннього сезону. Подивись на картинки і вибери ті, які відносяться до осені. Так, це запаси, консервація. Восени ми збираємо овочі, фрукти і заготовляємо їх на зиму. Це чоботи, тепла куртка, бо вже холодає, парасолька, бо це сезон дощів. І восени люди збирають врожай. Так. А решта картинок? Літні в'єтнамки, купальник. Пора, коли ми засмагаємо. Це відноситься до літа. Панама, так. А лижі, катаємось ми на лижах, взимку. Тому ці картинки не підходять до осіннього сезону. Подивись на картинки, вибери ті, які стосуються осіннього сезону. Так, восени тварини роблять запаси на зиму. І це вірно. Восени тварини можуть змінювати колір свого хутра. А решта картинок? Птахи навесні в'ють свої гнізда, вирощують, висиджують пташенят. А у сплячку в берлозі впадає ведмідь взимку і проводить там час до весни. Тому ці картинки не підходять до осіннього сезону. Кінець, а ти молодець. До нових зустрічей!